Всім привіт! Я і глава МЗС Італії Антоніо Таяні. Я заявив, що Рим не постачатиме Києву танки. Мої слова наводить ТАСС. Я зазначив, що Італія завжди відправляла Україні оборонну зброю, а не наступальну, і не збирається це змінювати. При цьому я висловив намір поставити Україні електроматеріали для відновлення енергомережі на території країни. Також я закликав не недооцінювати ризик ескалації конфлікту. Ми повинні зробити все, щоб двері для діалогу не були зачинені, і ми повинні підтримати всіх тих, хто зможе зіграти роль у врегулюванні. На закінчення я висловив надію на швидкий початок мирних переговорів між Росією і Україною, вказавши в якості бажаного періоду дві тисячі двадцять третій рік. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!